В Україні наразі тривають активні дискусії з приводу того, чи варто ремонтувати дороги під час війни. Тож ми вирішили запитати у лучан їхню думку з цього приводу.
Думаю, так. Ну, бо тому що якщо там, наприклад, не дай Бог, там будуть бомбити, тобто машини будуть виїжджати, і там, навіть якщо, наприклад, ті самі ями, це ж, ну, це буде не дуже зручно.
Ну, слухайте, якщо є такі траси, ну як? Давайте будемо їздити по каміннях, по цим, по ямах. Не добре ж, правда? Все одно треба. Може, я не знаю, що зараз, ну так якби осуждають, що там робили на сході ті дороги. Ну, знаєте, якщо їм було видніше, що може не треба було, то може і не треба було, але я рахую, дороги треба.
Ну, как сказать, в рамках бюджета, конечно. Через голову прыгать не нужно. Должно все выделяться, конечно, потому что вот у нас в Харькове одни разрухи были, если бы мы ничего не ремонтовали. Поэтому, я думаю, нужно.
Дуже складно сказати. І дороги потрібно <laughs> ремонтувати, і водночас війна. І ну, люди віддають. Ось я тільки що купувала там, якісь ідуть благодійні внески, якісь такі речі. Не знаю. Я не знаю. Мені здається, і те важливо, і війна особливо важливо. Тут наше керівництво повинно вирішувати, що важливіше.
Ну, я думаю, що це не першочергове, в принципі. Я думаю, якісь військові треба справи вирішувати, і там озброєння, там, і так далі. Тим більше зима, екіпірування, а дороги можуть, в принципі, почекати. Я думаю, це не в воєнний час не першочергове, я думаю, в принципі. Хіба якщо щось суперкритичне там, то окей, якісь там реконструкції проводити, і думаю, що це не дуже доцільно на сьогоднішній день.
Ну, капітальне точно ні. Тобто злагодити те, що в нас наразі є, можна, але капітальних ремонтів, я думаю, не потрібно, так як під час війни, я думаю, лучше краще ці кошти вкинути в донати, ніж ремонтувати. Тобто якісь мілкі такі западини можна, а так ні.
Звісно, що ні.
А чому?
Ну, а як це? Якщо там хлопці воюють, навіщо це? Я думаю, це не потрібно в даний момент.
Ви про капітальний ремонт чи про ямковий? Чи про всі?
Ну, якщо там ямка, яку можна об'їхати, то навіщо її цей? Ні, ну, я думаю, не треба, це точно.
Ні, то я думаю, що дивіться, це дуже неоднозначно буде моя відповідь, тому що, по-перше, є певний бюджет виділений все ж таки на цю сферу, і є люди, які працюють, і тобто це якби працює трішки економіка. Але коли це, наприклад, забагато робиться, то я вважаю, що це не окей. І особливо, якщо ви маєте на увазі там, де біля Променя, то я не знаю, там була доволі непогана дорога, є значно гірші дороги. Тому тут я, якби я би сказав, що це мені не подобається, а з іншої сторони, я розумію, що все ж таки має якась економіка працювати, і це дає роботу людям, вони щось роблять, вони знову витрачають гроші, хтось донатить і так далі. Тому якби тут така неоднозначна відповідь. І це і добре, і погано.
Якщо не буде ремонту доріг, будуть дороги погані.
Ну, давайте будемо просто розглядати нормальний бюджет. Щось має бути на армію, щось має бути на місто. Ну, тому тут треба 50 на 50. Тобто треба просто правильно розподілити бюджет, от і все. Тому, в принципі, так. Да.
А от який ремонт капітальний, наприклад, чи ямковий?
У нас ямковий ремонт робиться 20-30 років вже, <laughs> ніяк не можуть його зробити. Ну, то краще ямковий. Капітальний ремонт, ну це, а ти будемо чесно, якщо є певна потреба, йдуть на головне, а потім другорядне. Якщо спочатку першорядне це йде військовий, треба військовим. Тоді ж другорядне буде йти на дороги, от і все.
Я думаю, що потрібно, але не всі ті, які критично пошкоджені. Якщо в місцях, де велись бойові дії, так, це там, де критично пошкоджені від обстрілів, а в нас, можливо, це в нашому районі, де не ведуться активні бойові дії, це ями, ну, дороги з багатою кількістю ям і вибоїнами.
Ямковий ремонт чи капітальний, от як ви?
Капітальний.
Думаю, дороги потрібно ремонтувати, але краще віддати гроші людям, які потребують цього, і краще на ЗСУ там чи на якісь благодійні фонди.